Доброго дня, шановні можливі покупці. Знову ж таки хочу викласти описання лоту, який продається на моїх аукціонах. Ось такі навушники. Для, ну, фактично це для спортсменів. Я думаю, що користуватись може ними будь-хто, але, значить, що, які вони є у нас? Вони є чорного кольору, вони є, ну, це салатовий колір, скоріш за все. Вони є синій, іноді воно більш до блакитного, іноді більш темно-синє, це, видно, залежить від того, яку китайози пластмасу заливають. І отакий. В даний час це рожевий. Частіше бувають вони все-таки червоні, ніж рожеві. От. Що ми маємо до цього? Значить, це M P три плеєр та F M радіо. Тут немає ні Bluetooth, ні Wi-Fi передавача, тому що є такі самі наушники, ось Sport, M P три, F M. Є такі самі наушники з встроєним Bluetooth, але вони коштують, ну, мінімум вдвічі дорожче. От, що ми маємо? Ми маємо ось тут входи для microSD картки, для міні-ю ес бі старого типу шнура, через який, власне, відбувається і завантаження, і зарядка цієї гарнітури. І також отут от є кнопочка увімкнення. Ось я її, ползуночок такий, я його подвинув. Все. Загорілося червоне світло. Можливо, чуєте, радіо шипить. Значить, поки не вставлена картка пам'яті, грає радіо. От. Ви нажимаєте Play і нажимаєте вперед або назад для налаштування. Воно в цей час його налаштовує. Значить, коли грає M P три плеєр, коли вставлена картка microSD, це кнопка Play Pause, пауза, це кнопка вперед-назад. І також, що в режимі радіо, що в режимі M P три плеєра, коротке натискання — це переключення F M-станції або номера треку, довге затискання — це голосніше або тихіше. Тому що я перший раз, коли отримав ці наушники, я сам не знав, що з ними робити. Значить, в комплекті йдуть самі навушники, ось таких кольорів, як ви бачите, і кабель синхронізації заряджання. Зарядки до них немає, тобто їх легше або через комп'ютер заряджати, або підтикаєте в будь-яке зарядне від мобільного телефона, і воно заряджається. Значить, навушники йдуть ось так. Вони йдуть без твердої якоїсь упаковки, тому що точно такі самі навушники, якщо їх купля-, купувати в упаковці, вони коштують майже на два долара дорожче. Переплачувати по теперішнім цінам майже сорок гривень за шматок пластику я не вважаю за потрібне і вам не раджу, тому вони йдуть без retail package, як кажуть американці та інші. Ось так. Також до цих е, в іншому своєму лоті Є от такі от спортивні годиннички. Годиннички абсолютно, це, <laughs> як на мене, це або дитячий варіант, або виключно спортивний варіант, тому що вони показують лише години, хвилини, і я сам користуюся дуже зручно. От, наприклад, в мене телефон шестидюймовий, мені його на пробіжку брати дуже тяжко в кишеню. Вдіваються ці наушники, вдівається цей годинник, щоб на роботу не спізнитися. Вони є різних кольорів, ось такі вони. От. Вони додаються до навушників в подарунок. Для лота наушники, навушники і часи у подарунок. Вот. Годин, часи я, якщо залишається колір, я їх висилаю такі, як ви просите. Якщо немає, вибачайте, годинники ці висилаються випадковим чином, тому що це подарунок вважається. Все, дякую вам за увагу, вдалих вам покупок на Аукро. Сподіваюсь, ми з вами спишемося або зідзвонимося при оплаті лоту.